Сумщина має понад 460 гектарів лісів. Питанням їх збереження і відновлення займаються лісівники. Якщо люди вважають, що ліси вирубують задля отримання прибутку, спеціалісти наполягають, щорічно 5-7% деревини втрачається через хвороби. Останні 5 років головна проблема – масове всихання ясенів та беріз. В Могрицькому лісництві на площі майже 1,5 гектари, де вік лісових культур 70 років, ще 3 роки тому були одиниці загиблих дерев. Сьогодні ж, говорять лісівники, ситуація критична.
Сухостоя на сьогоднішній день 36 кубов на гектарі, а вальожника 123. Із 330, 340 кубов, считай, половина.
Причина, говорять науковці, грибок, який потрапив у 90-ті з Азії до Польщі і швидко розлетівся Європою. 75% всіх ясеневих насаджень втратила Литва, більше половини – Німеччина, Чехія, Австрія. А у Швеції цю породу деревини занесли до Червоної книги. Тепер це проблема і для українських лісів.
Какая проблема? Дело в том, что это некроз, то есть гниет древесина. Как только гниет древесина, очень быстро идет, дальше потом супутние другие заболевания, идет опенок, идет, и моментально выгнивает корневая система, он валится. Фактически, я думаю, что больше половины уже потеряно. И проблема с возобновлением, потому что возобновляющаяся порода, эта, она вырастает вновь, и она гибнет опять.
Науковці говорять, розпізнати хворе дерево нескладно. Всихає листя, з'являються плями на стовбурі і комахи.
От, вилітні отвори, от комахи виходили.
Дірочки маленькі.
Да, отвори. Ну, і якщо подивитися на крону, навіть ще коли нема листя, то можна побачити, що вона, ну, не така щільна. Коли вже є сліди комах, да, то це вже ясно, що дерево ослаблене, хворе. Ну, і як на будь-який хворий організм чіпляються або то хвороби.
Захворівши, дерево простоїть щонайбільше рік. І, що найгірше, констатують спеціалісти, вилікувати його неможливо. Жоден з препаратів проти такого грибка неефективний. Проблему всихання мають і берези. Щоправда, тут справа у коливанні ґрунтових вод, ущільнення ґрунтів та як наслідок виникнення бактеріального раку чи водянки. Лісівники ж працюють як санітари.
Рубки, вот, которые мы стараемся предотвратить полную гибель дерева, а использовать хотя бы это рациональное использование нашего ресурса. На сегодняшний момент мы знаем, что без топора, то есть без бензопилы, эту проблему не исчерпать, не решить. Вот, поэтому наша проблема — ввести санитарное состояние более-менее, изреживать состав, убирать больные деревья. Но это не решение проблемы, а решение создавать новые культуры. Самое главное, проблема лесоводов – сохранить, вырастить, сохранить хороший здоровый лес.
Те, що лишається в лісі, безпечне і неінфекційне, заспокоюють фахівці. Мертва деревина, навпаки, є гарним добривом для лісового ґрунту. Відходити від чистих порід, змінювати їх, аби створювати на вирубках більш стійкі насадження. Лише в такий спосіб, говорять лісівники, можна врятувати ліси Сумщини.
Оце дуб посаджений осінню, в прошлому году осінню посаджений дуб. Ось дивіться, вже розвиватися починає.
Скільки їх на одному гектарі, ви кажете?
4800 штук. Десь годів, років у 20 вони будуть метрів по 12.
І діаметром десь 12-16 сантиметрів.
А для повноцінного дуба?
Отакі. А до повноцінного дуба рубається дуб, збираємо урожаю 131 рік.
Довгий за часом, проте надійний спосіб. Працівники лісового господарства Сумщини дбають про те, що залишиться у спадок нащадкам. І на зміну зрубаним деревам висаджують вдвічі більше саджанців. Лише цьогоріч відновили лісові насадження на площі 1200 гектарів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ.